Якість життя не може стояти на другому місці. Людина живе кожен день. І кожен день людина потребує все для того, щоб якісно жити. І якісне харчування, і якісне обслуговування, якісне як умови життя. Все це треба робити. Це треба все робити з використанням наших можливостей, специфіки, структури економіки, природних е, місцевих можливостей і так далі. Мені приємно, що сьогодні на Херсонщині такий підхід є, що сьогодні все більше згуртовуються активні люди, які здатні будувати своє майбутнє. Об'єднуються і роблять добру справу.